Сергій Хаванських на позивний «Ковбой», родом із Мелітополя, був оборонцем Маріуполя, але загинув у полоні росіян під час теракту в Оленівці. Він заповідав його тіло кремувати та поховати бійця змогли лише через два роки після трагедії. Яким був український ковбой та яким його пригадують рідні, у нашому матеріалі.
Вона принесла йому квіти та поправляє прапорець біля його плити на кладовищі серед таких азовців, як і він. Аріна – дружина військового Сергія Хаванських на позивний «Ковбой». Чому саме такий позивний дали чоловікові, Аріна розповідає – через його любов до музики кантрі та через один випадок зі служби.
В мене є відео, де він, я не пам'ятаю, це, здається, Світлодарська дуга, дев'ятнадцятий, напевно, рік. Він ще тоді був мінометником, от, і він там щось налаштовує, щось там щось робить, і робить декілька пусків. От, і йому в рацію хтось відповідає, типа, ковбой, круто, давай ще. А от, і він такий на радостях, на емоціях, такий, їха, давай ще. А от, ну і заново там закидує і пускає.
Ого! Ну так. Иха, наблюдай две. Хай, давай, пихай. На, с**, подожди.
Сергій та Аріна познайомилися ще у вісімнадцятому році у рідному для них обох Мелітополі. Мали багато спільних друзів та роботу в Азові. Сергій служив, Аріна була секретарка в місцевому осередку цивільного корпусу Азову. З Сергієм дівчина бачилася рідко, бо він був весь час на службі. Згодом Сергій та Аріна одружилися. Чоловік зі служби звільнився і розпочав рік свого цивільного життя з коханою.
В нас було таке, не знаю, місце сили. А, якщо знаєте, а, кам'яна могила під Мелітополем. А, ми туди частенько їздили. А от ми брали там піцу, шаурму, там кока-колу і їхали туди, залазили на самий верх.
У нас було багато спільних інтересів. Сергій дуже захоплювався певними своїми хобі, типу мототехніка, військова техніка, три де-друк, от, безпілотні системи. Він дуже багато про це міг цікавого розповісти, і мені було дуже цікаво його послухати. Ну і в той же час він з радістю слухав щось цікаве від мене про медицину.
Кінець спокійного цивільного життя прийшов зранку двадцять четвертого лютого. Цей ранок Сергій та Аріна зустріли у Мелітополі.
Я кажу, що ти, що ти лежиш, вставай, що, що робити? Він такий лежить, каже, о, прям посміхається такий.
Клас, улибається. Я говорю, що ти либишся? Я говорю, вставай давай. Він такий, так а що, каже, війна почалась, нарешті. Я така, в смислі нарешті? Тобі що, ну, мало було чи що? Він такий, ні, просто нарешті ми маємо змогу показати Росії, хто є хто.
З початком повномасштабки я списувався з Сергієм, він сказав, що оскільки він резервіст і близько до Маріуполя, то він точно знає, де його місце і де він має бути. От. І, власне кажучи, він двинув Маріуполя.
Далі почалися тяжкі бої за Маріуполь та перші втрати. За вісімдесят шість днів оборони міста Сергій дивом був цілим та неушкодженим, хоч мінімум тричі був за крок до смерті.
Була їхня черга виходити, скажімо так, в розвідку з підвалу. І він каже, ми підіймаємось на перший поверх, і прямо туди прилітає авіабомба. І ну, він каже, що його волною, його просто відкинуло в стіну, в глазах темно, він нічого не розуміє.
У травні двадцять другого за наказом президента азовці вийшли до полону.
Я знала, що будуть якісь тортури, допити, але я не думала, що будуть такі масові вбивства. І я думаю, що він теж про це не думав.
З полону Сергій зателефонував дружині лише раз напередодні їхньої першої річниці весілля.
Це було шостого червня. одинадцятого червня в нас річниця перша повинна була бути. І він каже, якщо я сказав, що якщо я не змогу зателефонувати, каже, я тебе вітаю з нашою річницею.
А далі у липні сталася Оленівка. Про теракт Аріна дізналася з новин. Аріна та брат Сергія здавали матеріали Д Н К, щоб опізнати тіло. Чекали довго на результати і перше співпадіння отримали в травні двадцять третього. За місяць прийшло і друге.
Воно як ламаються всі кістки разом, і ти просто, не знаю, в тебе якась внутрішня паніка, внутрішня істерика. Я не знаю, ну, це людина, з якою я планувала прожити все життя, а її немає. І все.
Поховати військового вдалося через два роки після загибелі. Сергій заповів його кремувати.
Коли Сергій був в Маріуполі, він мені сказав, що блін, Аріна, я так хочу знову посидіти нашою шумною компанією. В мене стільки історій з Маріка, блін, я там всі заслухаються просто. А от, і я згадувала його слова, коли е, в день поховання в нас є такий великий чатик з друзями, а от, і туди хтось кинув фотографію, що типу ми всі в Києві. А от, і я стала вдома, сиджу, розплакалась, думаю, блін, Сергій так хотів зібратись великою компанією своєю, і Ну і, по суті, зібрався.
Нині Аріна планів на майбутнє не будує. Живе тут і сьогодні та продовжує справу чоловіка. Друкує на три де принтері хвости для скиду вибухівки і відправляє їх хлопцям на фронт. Олександра Кулібаба та Павло Бондаренко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.